Ми хочемо розробити кухню, де нижній шкафчик буде ось такий, на ніжках, фасади білі, боковинки такі світлого кольору. І верх буде теж фасад білий, і боковинки будуть ось так, причому виступати. Ймовірно, навіть це буде непросто зробити, щоб так, така, умовно кажучи, рамочка виходить, правда? Така невеличка. А ні, тут знизу воно виходить, це так якби мінімалістично, майже не видно. Ну, можна буде спробувати, тут у тебе е, дверцятка. Зараз подивимося. Ну, перше, що ми можемо зробити, це заходимо в об'єкт. А тут в нас зараз кухонні меблі. Е, меблі мають бути на меблях. Ось, шар налаштувала той, що треба, і шукаємо. У нас є з самого верху кухонні, так, о, кухонні шафи. Е, беремо спочатку, стартуємо з нижнього шкафчика. Ось, є тут нижній шкафчик, і він у нас буде на дві секції. Так, на, дивимося, що нам ArchiCAD дозволяє налаштувати. Є у нас, можна увімкнути стільницю. Ось, взагалі попередні налаштування досить такі мінімалістичні, сіренькі. Ось тут якийсь синій колір є. В попередньому ArchiCAD взагалі там червоне було, тут було сіреньке. Тому е, це досить такий варіант ще непоганий. Та ми його будемо, звичайно, змінювати. От якщо я заберу стільницю, от, буде каркас, наприклад, стільницю забираємо, залишаємо каркас. Ось, щось тут не видно різниці. А тумба, щось навіть підвантажується. Попередній перегляд нічого особливого не дав, можна в наступний щось дати. Е, а ні, все добре. Дивіться, перескакує ось ось тут в розмірах, я бачу, щось змінюється. Тобто міряється тут по стільниці, ось тут по тумбі міряється, а каркас, це значить низ ще забрали. Тобто це суто стосується розмірів. У нас є тут шістдесят сантиметрів стандартно, звичайно, можна змінити. п'ятсот вісімдесят це є у нас висота, зокрема, без, е, тільки каркасу, без низу і верху. І, ні, це п'ятсот вісімдесят це ось цей параметр, і вісімдесят це ось цей параметр висоти. Е, далі, от в нас е, в завданні немає шухляд, так? Тобто тут є суцільні дверцята, і це можна налаштувати. Ось тут зараз є кількість сегментів три, а нам потрібно один. Ось так. Став один сегментик. Є. Ну, він зараз шухляда, тому ми зараз теж будемо далі шаманити.
Е, уніфіковані функції, сегмент один, і є у нас е, шухляда, а нам треба двері. Ось. Дверцята є у нас двері вже змінилися. Між іншим, ті двері можна буде рухати. Я зараз поставлю збоку. Ось, можна буде в три де заглядати, як воно все виглядає. Так, а тут, а ну зараз ми подивимося. Ми так зробимо, виділимо і нажмемо еф п'ять. Так, щось воно мені не хоче показувати. А, так, зараз. Якщо ми зараз зайдемо еф п'ять. А, ні, воно все показує, просто дуже мінімалістично. Так, тоді, значить, ми зайдемо ось, вибираємо цю штуку і натискаємо еф п'ять. Ось вона. Це вигляд зверху, ми так підтягуємо сюди і будемо дивитися, які в нас є параметри. А, можна, до речі, виділивши цю шафу, шкафчик оцей, взяти за фіолетову точку і нажати перемістити вершину. І там, по ідеї... А, ні, це зараз переміщується ручка. До речі, досить вигідно, можна її звести. Ну, ручку взагалі можна е, вимкнути. Але тут є ще одна фіолетова точка. І оця друга точка відповідає за ширину довжину. Угу, ця не рухає. Десь там, я знаю, що є напрям відкривання, його можна подати. Але тут фактично я бачу, що ми можемо е, рандомно змінювати параметри. Ну, що не дуже вигідно насправді, хіба якщо підтягнути під край якихось меблів, я маю на увазі, що ось тут можна ширину змінити на і висоту. Але це краще, звичайно, стартувати з якихось стандартних параметрів. Ось. Є в нас дверцята, товщина каркасу цієї дошки можна брати, кількість внутрішніх сегментів. Один, ну, може бути, що там не є поличка якась, тобто зараз один сегмент, а може бути і два. Наприклад, два сегменти може бути окей. Ось, з'явився такий сегментик. Ну, звичайно, може бути і три, і тому подібне. Ось це цікавий параметр. Ми можемо додавати стільницю і забирати стільницю. Ось. Тобто так забрали стільницю, так додаємо стільницю. Між іншим, окремо параметри стільниці можна перейти сюди І налаштувати, то, зокрема, в стільниці, бачите, тут ще поки що раковини нема. Я могла в попередній вкладці включити, а можна навіть у цій. Зокрема, ставлю галочку і з'явилася раковина і стилі раковини. Дивіться, скільки раковин є з варіантів, який нам може бути цікавий. І більше того, можна ще з цієї вкладки перейти, ну тут стільницю можна підрізати, як ми хочемо, тут варіанти. Якийсь фартук є, так, то збоку можна включити, теж його вімкнути, натиснемо, подивимося, яка то краса. Ось тут є цей фартук, є вже стільниця. Е, можна перейти на параметри фартука, на параметри стільниці, е, раковини, перепрошую. Можна матеріал змінити, ось вона вже чорного кольору, кам'янистого такого. Можна увімкнути назад, увімкнути, там був тільки що фартук, можна стільницю змінити ось таким чином. Можна увімкнути кран, причому крани теж можна вибрати різні. Ось такі, там є ще, можна перейти на якісь ось такі. Ось, ну, різні варіанти мають різні пропозиції. Ну, там, наприклад, якісь ось такі. Ось, е, далі фартук крану, ці от речі є. Передня панель. Е, далі в нас, ось якщо я переходжу, ось, і є е, такі от варіанти. Е, було питання у нас про скло. Ось тут є така розкладочка, що можна, чи можна застосувати скло. Ймовірно, можна завдяки ось цьому передньому сегменту. Ось є, у нас є суцільна, суцільний матеріал, вертикальні рами і, скоріше за все, нас цікавить горизонтальні, але ще навіть мозаїка. От горизонтальні рами є. Фарба біла, фарба біла. Ось отут, ймовірно, можна вибрати скло, наприклад. І вже тепер, окей, ми маємо частину скла і частину рамки. У нас там було окремо більша рамочка і менше скло. Ось, якщо ми зараз з тим ще почнемо шаманити, тут, наприклад, треба би було знайти якусь закономірність, де ці сегменти. Ось тут можна додати якусь фаску, тобто тут є рамка суцільна така, не знаю, чи нам це зараз вигідно, і відсутність цього фасадику. Та? Треба подивитися, як виглядає. От. А, ну тут можна переходити і є різні розкладки. А, теж отут є якби рамка, але це не зовсім, по ідеї, наш варіант, бо тут мінімалістична така рамка, там скло. Хоча можна вибрати рамку і подивитися, Але вона однорідна, вона є на всі боки. Тут фактично такої, щоб звузилася, немає. Тобто можна брати, ну, ось оцей варіант, так, і підтягувати. Цікава оця мозаїка. Тобто тут можна ще варіанти розставляти, ще додається один колір, так, і єдине, що, ну, якщо я зараз мозаїку візьму, ось от, от, от такий варіант, ще оце, цю фарбу, фарба додається. Ну, можна пробувати собі фарба, наприклад, фарба біла, глянцева, ось вона якось таким чином розкладається. Ну, ми хотіли ось це. Я так підозрюю, що ширина, отут є якийсь середник, він зараз має двадцять сантиметрів, ширина рамки. Ось, оце ми, напевно, би захотіли поставити, наприклад, сто п'ятдесят міліметрів. Ось, виходить, ну, майже, там, напевно, можна проміряти, але мені здається, воно так і виходить. Десь сто п'ятдесят міліметрів, ось виходить така річ. У нас є рамочка. Ну, звичайно, що тут треба би було раковину забрати, тоді би воно було саме таке, як потрібно. Ось, а зараз ще спробуємо зробити другу тумбочку. І спробуємо зробити так, щоб низ був не такий, а на ніжках. Ну, колись я ніжки окремо допрацьовувала, але може можна буде теж так зробити. Переходимо на суцільну. Ось, на боковинки, щоб вони були дерев'яні. Боковинки дерев'яні, це на початку треба було, напевно, дивитися, уніфіковані. А ні, це на кінці можна буде подивитися. Там просто на початку є ось такі от можливості. Ми можемо, щоб поличка виходила, така ніша виходить, далі звис і вирівняти по полиці. Ну, цікаві варіанти, як воно буде малювати, промальовувати. Бачу, нічого особливого не змінилося. Ні, це треба буде експериментувати окремо. Я думаю, що можна пропрацювати. Зміщ... Ага, тут ще просто е, зміщення не пропрацьовані. Зараз ми подивимося, якщо тут блокується. І тут, наприклад, поставимо двадцять. А, ось вона тут іде, вона всередину зайшла. Ось, а тут, якщо ми поставимо двадцять, з цього боку пішло. Ну, можна собі пробувати зміщувати, дивитися, як воно буде впливати на це все. А, так, якщо в нас одно, е, односегментна шафа, то доставляємо просто другу шафу збоку. З'єднання, ось тут є такі цікаві от моменти, такі дотошні, якогось такого з'єднання, і можна переходити, там, наприклад, вибирати варіанти. Товщина панелі можна задавати шістнадцять чи двадцять, чи скільки нам там треба. І зміщення теж воно йде, але тут знизу, це є вгору лівої панелі. Ну, тобто це, це насправді треба гарно вивчати, дивитися, які саме йдуть ці всі дошки, але згруба, от нам, от я натиснула, і воно змістилося. Я бачу, наростилося. Ось тут якась коробочка, бачу, тут додавалося щось явно, тут знизу вже додавалося. Ось. І далі двосторонній сегмент. Тут є можливість, але він заблокований. Ймовірно, там десь на початку можна його увімкнути, тому що у нас зараз наразі лише один сегмент. А, ймовірно, на початку, ось тут можна номінальні розміри, геометрична. Ось кількість сегментів один. Якщо ми візьмемо два сегменти. Ага, це не, це по горизонталі. Це ось тут були ці сегменти, то ми це свідомо ставили, це не той варіант. Ну, тобто, якщо ми хочемо суто таку, такий шкафчик, а, ну, то треба ще пробувати. Зараз наразі номінально ми можемо збоку один поставити і віддзеркалити. Ну, не буде зовсім, буде не зовсім те, що хотілося, так, то тут треба буде, напевно, іншу шафу пошукати, там, напевно, є двосегментна, так, яка йде по горизонталі на два сегменти. Ось, але в цій, зокрема, можна ще так побавитися. Монтаж, ось тут є ще щось, монтаж знизу додався, щось там в об'ємі, я бачу, додавалося, але небагато. І ніжок я тут не бачу можливості переходити на ніжки. Тут йде основа, яку можна зняти. Всю, о, є, наприклад, у нас тут не було ручок, так, і ручки можна буде забрати саме на цьому етапі. Стиль ручки, ось так, наприклад, це є такі, це є такі точкові ручки, лінійні ручки, є такі вирізи, ось, і ось такий варіант, тут, скоріше за все, якийсь стиль, ось цей, напевно, він і є. Окей, ось він, такий мінімалістичний, мінімалістична така, якби ручка виходить. Ну, є ще якісь ось такі теж варіанти, якісь чи профілі, та, чи щось таке.
Ось, для цього сегменту є. А якби був другий сегмент, ми могли перейти на нас зараз один. А, от, подвійна ручка можна вимкнути, я бачу, але вона там видно якось е, захована, не видно. Е, фундамент. О, оце ж воно. Оце у нас суцільна річ, а нам треба ніжки. Причому ніжки, бачите, ми можемо вибрати, щоб вони були, скоріше за все, кругленькі. Я бачу, що ми їх можемо налаштувати. Ось вони тут є. Тільки їх треба буде окремо налаштувати текстури. От зараз я поставлю висота, ширина і розміщення. Мені зараз це не дуже подобається розміщення, але зараз подивимося. Ось вони такі. А, ймовірно, тут можна би було, а ми зараз перейдемо сюди, подивимося в плані. Ніжок не бачу. Ну, значить, знову треба перейти на еф п'ять. Ага, це е, ми все бачимо, ніжки ось тут. О, рухаються ніжки. Можна вручну їх витягнути. Зараз вони тут. Єдине, що, ну, тут вони на краю, я так бачу. Треба класнути, якщо ми вручну хочемо це робити, класнемо сюди. Ну, в налаштуваннях я ще поки що не знайшла, не бачу, але вони досить непогано рівняються. Ось, за, за межі шафи не виїжджають. Акуратно можна навіть отак збоку клацнути. Ось тут є ця точка, так, і до краєчку прив'язала. Є ніжки. Вони такі філігранні, то все ж таки треба розуміти, що це не є така вже особлива програма, але взагалом є вони. Висоту можна змінити, діаметр можна змінити. Ось, і е, зміщення, в принципі, ось це цікаво мене, цікавить мене це зміщення. Ну, наприклад, я поставлю п'ятдесят. Окей, ось воно, по ідеї, бачу, що щось зіскочило. Це зміщення треба пробувати дивитися акуратно. Ага, тут у нас є координати, наскільки я бачу, розташування рядків. Ось, і ніжка прописана, щось тут прописано. Кількість у ряду можна змінювати. Тут є два, а, наприклад, можна перейти на навіть, ого, скільки, наприклад, три ніжки. І вже у нас є, але тут піде як в матриці. Виходить, що тут три, а там потім наступний ряд треба окремо налаштовувати. Десь теж є два. Кількість, от щоб було друге два. Тепер вже є ось така. І там три, і там три. Ось, ну але нам треба контрол-Z і контрол-Z. Зараз контрол Z і контрол Z. Тобто нам чотири треба було. І перефарбувати її, ну, можна, до речі, квадратні теж робити. Ось вони зараз квадратні, теж контрол Z поставлю. Ось, а так, щоб якісь особливі речі, там, особливої форми, то, скоріше за все, в кухонній ще таких можливостей немає. Ось тут є умовно ці ніжки, я бачу. І є оцей від, відкіс. От я клацаю сюди, і тут, по ідеї, можна налаштувати там десь дев'яносто, а можна поставити тих п'ятдесят. Допустимо, окей. Ага, ні, це все ж таки основа знову з'явилася чогось. Ні, оце ця основа, по ідеї, ні. Давайте поставимо дев'яносто, повернемо і заберемо. А ні, заберемо. Товщина плінтуса, це плінтус був. Не потрібно нам плінтуса. Хай він зникає, це я не так прочитала. Так, е, далі е, торець. Він ось тут заданий, а якщо ми його заберемо, це є стільниці, торець. Ось він ось тут, цей торець, контрол Z. А, це ми дивимося назад. Ось він тут, цей торець. Вперед є. Нічого не змінилося, тут щось не те, треба буде пильнувати. Або можна і так зробити. п'ять є. Я бачила, вибрала цю модель і поставила еф п'ять. А, стільниця виїхала, таке теж буває. Десь в якийсь момент я це зробила, але її можна підрізати назад. Десь налаштувала не так, як треба. Ось. Підрізали. Вручну оці фіолетові точки допомагають змінювати об'єкт, ну, пластично. Ось, наприклад, він, правда, симетрично розширюється. І тут бажано вносити е, такі чіткі дані, щоб воно не було п'ятсот вісімнадцять, п'ятсот дев'ятнадцять. Ось, видимість ребра тумби. Тобто, якщо нам не треба тої видимості, то не треба. Якщо треба, то відповідно треба галочки ставити. Багато різних варіантів. Тип символу. Ось, а, це, власне, відкривання. О, це фішка двадцять, двадцять шостого архікаду. Ми можемо відкривати символ отвору і одинакові двері. Окей. Ось символ отвору можна вмикати і, по ідеї, навіть можна відкривати так, оці дверцята. Але зараз, ну, я їх ще не відкривала.
Але можна, по ідеї, пробувати. Ага, це вже у нас два де подання. Передня панель. Це, скоріше за все, от якщо питання у вас було, чи, чи це потрібно там подавати і малювати. Зараз ми спробуємо зробити цю розгортку і подивитися, як буде подаватися. Символ отвору. А цікаво, якого це отвору. Ну, напевно, мені завжди треба було б мінімалістично. Так, одинарні. От, власне, ці двері, що вони відкриваються. Це ми двері налаштували, у нас там була шухляда. Ось, і подання є деталізація, рівень подання в три де, стандартно в ArchiCAD є повний, спрощений, схематичний, взагалі вимкнений, щоб нічого не було, теж такий варіант є. Е, ну, хай буде повний три де. Він і так, в принципі, у нас деталізований. Е, мінімальний проміжок – це безпечна область, це те, що потрібно, простір, який потрібен для нормального використання меблів. Ось тут дев'яносто, щоб людина могла нормально пройти. І далі з'єднання подачі гарячої води, під'єднання там, здається, їх теж можна подати. Ось тут увімкнути. Ну, давайте спробуємо увімкнути. Десь там, напевно, ось вона є. В дизайні застосовується знову. Ось тут теж є фіолетова точка. Ну, якийсь стандарт є, але можна е, змінити, очевидно ж, можна внести зміни. Отут є номінальний розмір, діаметр, товщина з'єднання, тип з'єднання, фланцевий зварений, система МЕП не визначено, опалення, охолоджування, тобто щось можна ще налаштовувати. Ну і в кінці зазвичай, коли я бачу витрати або колись це була ціна, то, до речі, ціну можна внести цього шкафчика, то тоді, значить, це останні параметри, більше вже нічого змінити не можна. Якщо ми хочемо подвійну шкафчик, подвійний шкафчик, то ми його шукаємо з варіантів. Ось це є на підлогу, вона кутова, велика і кутова. Ось вона та Г, підлогова теж є Г-подібна, оце одностулкова, Г-подібна підлогова шафа. От тут є ще, по ідеї, ще на цю частинку якісь стулки є. Кутова, але ця вис... а, стулкова, тобто вона на підлозі стоїть, ось є її основа.
Г-подібна секція. Тут теж є частинка, що можна буде, ось тут одна достиковується, а тут є ще одна частинка. Кутова скошена, є ось така, теж вона одностулкова, а отут є ще на куті ще стулочка така, тобто ми, по ідеї, можемо там щось заглядати. Знову є скошена, вона навісна, навісна пряма. І тут є ще теж з невеличким скосиком. Досить от вони всі цікаві, але ну, майте на увазі, от я зараз, якщо перейду, в мене активна була ця шафа, то вона повністю ця пропаде, а буде вже наступна будуватися. Тобто вам, якщо ви зацікавлені в тому, щоб зберегти цей шкафчик, треба виходити з режиму редагування. Це зараз режим редагування шкафчика. От такі є полички, ось така поличка є, пряма шафа, секція, це пряма, кутова, підлогова, а висока, є полички високі, скошена секція, я бачу, на дві частини немає, але мені здається, що десь можна її знайти. Якщо у вас буде подвійна секція, ось оця, зокрема, та, вірніше вона є. Я подивлюся, як би її можна було ввімкнути і доробити, або в крайньому разі розробимо її з нуля. Якщо нам принципово, щоб там була саме така секція, то, допустимо, змінити, розбити ці дверці на половинку, так, і відповідно можна зробити. Але може я ще інші шляхи знайду, як це можна буде зробити. А так, то, в принципі, дуже багато можливостей, дуже можна багато чого зробити і витягнути з тих шкафчиків, тому що вони, ну, універсальні, там дуже багато можливостей. Десь навіть от є двостулкова, може навіть її можна буде підтягнути, але це треба буде дивитися. Г-подібна якась там стільниця, треба дивитися, може якась із них якраз піде на, на дві частинки. Ну, десь я бачила, ну, тобто, так, такі можливості, може десь є і мийка, ще треба буде гарно вивчити. Якщо я знайду, то окремо ми її ще запишемо.